Доброго дня, друзі! Усі ми любимо зиму за неповторну красу природи, за веселі зимові розваги. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки і озера покрилися кригою, а дерева заснули, навкруги лежить сніг. Дітки, а ви любите зиму? Так, вона морозна, білосніжна, казкова, весела, сніжна, холодна, чарівна, чудова, срібна, гарна, грайлива, кришталева, блискуча. Зима крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. Зима має три місяці. Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіяв новий рік бравий січень січевик. Вслід за ним лютує лютий, холоднючий, надутий. А ще зима принесла з собою зимове явище. Давайте всі разом відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтане. Що це? Так, бурулька. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла, і поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Скрізь зима. Та що це сон? Сад цвіте, гука Антон, білий цвітом на калині. Та ми знаєм, що це іній. У білій шапці меховій у ранкову пору зима зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться, дітки, уважно на малюнок. Що тут діти роблять? Які бувають зимові розваги? Так, дітки катаються на ковзанах, на санчатах, на лижах, ліплять сніговика і граються у сніжки. В народі говорять, зима прийшла і свята принесла. Одне із свят – це свято Святого Миколая. Святий Миколай залишає чемним дітям під подушками подарунки, а неслухняним – різки.
Другим великим святом є Новий рік. Вранці прокидаються малята і знаходять свої подаруночки під ялинкою. Одне з великих християнських свят – це Різдво Христово. Як тільки на небі всходить перша зірка, родина збиралася за святковим столом на святу вечерю. Я бажаю вам, малята, гарного зимового настрою та цікавих, захоплюючих розваг. До побачення!